Дорогі брати та сестри, дорога церква, слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь нам подарував чудову зустріч, хоч і в понеділок, як брат Ростислав нагадував, але сьогодні ми маємо змогу прийти, помолитися, поспівати разом, почути Слово Господнє. Я вам задам одне таке запитання. Чого ви тут? Прийшли до Бога. Одного разу Бог в своєму слові до пророка Іллі задає запитання. Ілля, чого ти тут? Що тебе привело сьогодні на це місце? Яка твоя причина? І дивіться, що відповідає Ілля. Він каже: Господи, я був дуже гордливий по тобі. Я дуже хотів мати зустріч з тобою. Да, в той певний час в Іллі була якась проблема, питання велике, питання життя і смерті, але він каже, я був дуже гордливий по тобі. І сьогодні я думаю, що кожен з нас прийшов на це місце для того, щоб мати особисте спілкування з Богом, щоб чути Боже Слово, щоб молитися за Україну, слухати гарні пісні і благословляти Бога. Нехай Господь нам дійсно в цьому допоможе, щоб ми налаштували своє духовне серце для того, щоб почути, що буде говорити Господь. Одного разу я не так давно з дружиною проїжджав по Софіївській Борщагівці, там є церква Соборна. Можливо, ви бачили її не один раз, така красива нова будівля. І так багато нових многоетажок, нових постройок. Я кажу до своєї дружини: було би добре, якби це було нашого брата Ростислава Шкіндера. Кажу, ми вийшли з дому недалеко, зразу церква. Думаю, кожному з Ростислава, можливо, якщо його серце відкрилося би, розположив би по квартирці своїм прихожанам, бо той застройщик, чия то церква, то все його, всі ті будівлі його. І думаю, було би добре так, слухай. А потім сам собі думаю, всередині думаю, а Боже, а чому ж так не є в житті? Чому те, що ми думаємо, про що ми так часто думаємо, про що ми мріємо, воно не збувається? Чому так? І я зразу даю сам собі відповідь. І до дружини говорю, що, напевно, Божий план, він є кращий для нас. Ну скажіть, хотілося б мати свій дім молитви, щоб не орендувати, так? Звісно, хотілося. Хотілося б мати хороший автомобіль, можливо, хорошу зарплату. Хотілося б мати мир в країні. І це все хотілося, і це все добре, це наші такі мрії. Ми ж не бажаємо, щоб для нас щось погане було. Але що говорить Біблія про це?
Я зачитаю декілька віршів із книги пророка Ісаї з 55 розділу 6 вірша. Книга пророка Ісаї, 55 розділ, 6 вірш. Що каже Господь? Як Господь звертається до людей? Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Бачите, перше, про що говорить Бог, пророк Ісая промовляє, що шукайте Господа. Доки є час людини, шукайте Господа. Людина, коли живе на землі, в тілі, вона може зовсім-зовсім маленько думати про Бога. Навіть є, на превеликий жаль, так багато людей, які прожили все своє життя, хтось 70, хтось 80 років і більше, і ці люди в своєму житті, вони не мали такого бажання шукати Господа. Життя пройшло, а вони Господа не шукали. А тут пророк звертається, що шукайте Господа, доки можна знайти Його. Значить що? Значить, не завжди буде можна знайти Господа. Прийде на землю такий час, де написано в Біблії так, що люди будуть ходити від моря до моря, від півночі до півдня, від сходу до заходу люди будуть ходити і шукати Боже Слово. Але написано, що вони його не знайдуть. Уявляєте картину, що сьогодні Євангелія проповідується на майданах, на площах, в церквах, по великих містах, по селах. Сьогодні Євангелія звучить на весь світ. А прийде день, коли люди будуть хотіти почути Слово Боже, але Слова не буде. І сьогодні пророк говорить, він говорить, звертається, що шукайте, поки вам дана можливість, ви шукайте Господа, ви кличте Його, поки Він близько, щоб Він вам відповідав. Кличте Його, коли Він близько. В кожного з нас Бог може бути далеко від нас і близенько біля нас. Може бути всередині нас, спілкуватися разом з нами. Це все залежить від нашого духовного розвитку, духовного стану, нашого серця, як ми шукаємо Господа. Якщо людина проживає все своє життя і про Бога не думала, то скажіть, як ви думаєте, на далекій відстані Бог буде від цієї людини чи на близенькій? Напевно, на превеликий жаль, Бог буде далекувато від цієї людини. Чому? Тому що людина не шукала. А коли людина щоранку встає, відкриває Євангелію, схиляє свої коліна, щоб подякувати Богу за новий день, коли людина славить Бога, роздумує про Боже Слово, дякує Богу, я думаю, що Бог з такою людиною буде поруч.
Бог таку людину не залишає. Бог таку людину буде любити, благословляти і буде проводити по земному житті. Читаємо далі. 7-й вірш. Хай безбожник покине дорогу свою, а крутій свої задуми. І хай до Господа звернеться, і його він помилує. До нашого Бога, бо він пробачає багато. І основний текст. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ось те, про що я хочу сьогодні пороздумати разом з вами. Дивіться, що говорить Господь. Людські думки, вони не Божі думки. Хоч як я вже говорив, ми думаємо, що ось так нам було би добре, ось так було би краще, якби ми мали достатки, мали хорошу сім'ю, мали хороший автомобіль, хороший бізнес, кар'єру і все так далі. І ми думали, що це життя, можливо, вдалося би на всі 100. Але це ми так думаємо. А що каже Господь? Господь каже, що мої думки для вас, для людини, вони набагато-набагато краще. Уявіть собі таку картину. Більшість молодих дівчат, коли перед тим, як одружуються, про що вони думають? Вони думають, що в них буде красивий чоловік, буде їм дарувати квіти, буде на руках носити, буде кофе в ліжко, можливо, приносити. І це добре, це правильно, вони про це думають, вони цим живуть, можливо, їхнє серце радіє. Але коли починається життя, на превеликий жаль, багато жінок можуть лити сльози. На превеликий жаль, часом навіть від чоловіка дружині потрібно десь попасти під добру роздачу. Вона думала, що життя буде настільки прекрасне, настільки хороше, і це добрі думки, це не погані думки. А потім починається життя, проблеми, наварити, настирати, прибрати, і те, що щось не так зробив, не так сказав, ще можеш і получити. Оце ми так думаємо, це ми так малюємо для себе картину, що ось так буде добре, ось так буде чудово, але Господь, Він бачить краще, Він бачить більше. Те, що ми своїм розумом можемо думати, Господь бачить набагато більше. Він бачить все наше життя. Одного разу учні Ісуса Христа, коли Ісус Христос відправляв своїх учнів на таку коротеньку місію іти проповідувати Євангелію, і коли вони верталися до Христа, вони раділи, написано. Вони прийшли до Христа і кажуть: Ісус, ти уяви собі картину, нам демони підкораються, ми хвороби ісціляємо.
І вони дуже раділи. Але Христос їм каже таку відповідь. Каже, що це є неповна радість. Ви думаєте, що це вже якийсь високий рівень, ви думаєте, що ви чогось високого досягли, але каже, висока радість те, радійте про те, що ваші імена записані в книгу життя. Каже, що ваші імена записані в книгу життя. Добре, що демони підкораються, добре, що хвороби людей покидають, це є добре. Але каже, добре те, що ваші імена записані в книгу життя. Нехай Господь так і з нами всіма поступить, щоб наше ім'я, моє, кожного, хто є присутній на цьому місці, навіть кого й немає, щоб наше ім'я, воно було записане в книгу життя. І знати те, що моє ім'я записане в книгу життя, більшої радості на землі ніхто більшої радості за це не дасть. Можливо, людина проживе щасливо, можливо, людина буде все мати, але якщо людина буде впевнена, що її ім'я записане в книгу життя, це є найбільша привілегія радості. Це є найбільша привілегія радості. Одного разу, коли я проводив весілля, я декілька разів проводив християнське весілля, був ведучим. І так як я в більшості проводив весілля для своїх знайомих, для своїх друзів, близьких, і в мене було заплановано весілля вже на ту дату. Але дзвонить такий, якби так ближчий друг, товариш. І каже: слухай, проведи мені весілля. Я кажу, що в мене вже неділя зайнята, вже я пообіцяв людям. Він каже: проведи, проведи, я почув, що ти ведеш весілля, я тебе прошу, проведи, скільки треба, я заплачу, все буде добре. Я кажу, давай так, якщо я порозмовляю з цією парою, якщо в їх є хтось проведе заміни, тоді я проведу. Я поспілкувався, вони дали добро. І мені ж з Києва, щоб з'їздити на Рівненщину, це туди назад потрібно приблизно 4 тисячі на бензин. В кінці весілля приходить цей молодий хлопець, він мене благословляє, дає в карман, я думаю, що все ж добре, там, знаєте, ну ж не будеш перераховувати. Коли я приїхав додому, бачу, що навіть мені за солярку прийдеться за свої кошти ще виймати з кармана і платити. Я для себе думав, що все так добре, що все так він обіцяв, так все ми домовилися, все буде супер. Але в кінці виходить не так. І часто те, що ми очікуємо в своєму житті, те, на що ми рівняємося або ж малюємо картину, буває, нас воно розочарує.
Буває ті люди, на яких ми так покладаємося, яким ми довіряємо багато що, розказуємо свої таємниці, свої проблеми, чимось ділимося. Буває так, що ці люди можуть нас розчарувати. Читаю ще один текст, і ми будемо йти до закінчення цієї проповіді. Книга приповістей Соломонових, 19 розділ, 21 вірш. Книга приповістей Соломона, 19 розділ, 21 вірш. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. У серці людини, в нашому серці є сотні думок, є багато думок, є багато мрій, багато бажань. І я думаю, більшість цих бажань, вони є на добро. От скажіть, хто хоче мати хвороби в своєму житті? Ніхто. Хто хоче бідно жити? Ніхто. Хто хоче, щоб війна в країні продовжувалася? Є такі люди? Немає. І можна перечисляти, перечисляти і говорити. Я думаю, що все, що ми думаємо у своєму житті, ми думаємо тільки про добре. Тільки про добро для свого життя, про своє благо, про свій карман, про своє здоров'я, про свою країну. Ми думаємо тільки, щоб нам жилося добре. І це є добре, дійсно. І хай так і буде. Але Біблія каже, що в серці людини багато думок. Людина багато про що думає, але виповниться те, що задумав Господь про наше життя. Оце виповниться точно. Те, що ми для себе уявляємо, те, що ми будуємо в своєму розумі, це все може не виконатися. Але коли мій розум налаштований з Божим Словом, коли я добре спілкуюся з Богом, оце Бог виконує. Тому що написано, що бажання тих, хто боїться Господа, Бог виконує. Якщо наші бажання будуть правильні, я вірю в те і знаю, що Господь, Він прийде на допомогу. Господь благословить, Господь дасть хорошу долю, хороше життя, хороші достатки. Але навіть якщо не так, Господь пообіцяв, що наша радість, коли наші імена, вони записані в книгу життя. Тому нехай Господь нас всіх расно благословить, щоб ми пам'ятали, що, можливо, нам часом не зрозуміла Божа воля в нашому житті, можливо, часом проблеми, біда, і ми думаємо, ось так було б і краще. Пам'ятайте, що робить Бог в нашому житті. Якщо ми живемо згідно Євангелії, згідно Слова, те, що робить Господь в нашому житті, те буде краще. Хай Господнє буде ім'я благословенне, йому слава. Амінь.